Прийшов баби час. Йой, людоньки, та всі не вічні, ну. Та треба, то треба, та най буде, ну.
Цукерки або смерть!
На мене якісь були цукерки, бери. А що, так можна було? От, блін, знала би, діда би відмазала, то ж треба.
Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
Четыре тысячи.
Чотири тисячі гривень на секундочку. Чотири тисячі, дивимося далі.
Чи вистачає вам?
Нет, таких э, денег никому не, не, не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там теж про це є окреме відео, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і чотири тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці, на ці кошти вообще, що, що можна? Каже, нічого не купувала, двадцять років нових речей вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів відкривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли, вони в Україні продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана. У мене ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні, а при ній там купували рекордну кількість книжок, і так пенсія просто мізер. Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти щось іще, це просто неможливо якось прожити вообще. Що, що з цим робити? Я взагалі думаю, що мого покоління вже пенсії не буде вообще. Типу, на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію, бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно. Як і для всієї Європи в цілому. От, от в принципі, вам і відповідь. От європейці, ну набагато, перепрошую, ну тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, смішльоніші, і працювати краще вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності, і понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас. От і все. Хтось собі жирує, а хтось от, тут купить двадцять років, не може собі просто нормальний одяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Це просто жесть. За, до речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну а, європейську З П, там дві-три тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все, зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.